Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про інструмент, який допоможе зробити роботу вчителя більш ефективною і організованою. Це Google Keep. Де його знайти? Google Keep можна а, знайти за посиланням keep google крапка com чи в додатках Google, що ми з вами і зробимо. Ось, потрапляємо в Keep, натискаємо і маємо ось таку платформу. Google Keep – це безкоштовний додаток. Він використовується для створення нотаток, для списків, нагадувань і багато чого іншого. Дуже важливо, він доступний на всіх пристроях, на комп'ютері, смартфоні, планшеті. І ми розуміємо, що це е, дозволить нам мати інформацію будь-де і коли. Що може зробити Keep? Він може допомогти нам організуватися, впорядкувати думки, ідеї, плани, завдання в одному місці. Ось е, я створила нотатку, бачите, створити нотатку, і е, назвала її «Мої завдання на тиждень». Зробила е, перелік завдань і тут собі е, нагадала. Що таке нагадала? Ось бачите, тут внизу зліва є «нагадати мені», такий колокольчик чи що, і я на нього тисну і е, потрапляю на можливість вибрати дату, е, час, е, повторювати, не повторювати. Е, ви натискаєте, і все це для вас відкривається. Нагадала собі, що мені треба виконати ось ці завдання до дев'ятого лютого. Щоб не загубилася ця моя нотатка, я можу ось що зробити. Отут є три крапки більше, тут натискаю, і я хочу зробити мітку. Що таке зробити мітку? Я пишу «Моя робота», от воно в мене є, бачите, моя робота, а також можу написати планування. Давайте зробимо нову мітку. Планування. Планування. І тепер у мене є мітка, створити мітку планування. Ось вже з'явилася мітка планування. Ну, моя робота я прибираю. І тепер, якщо мені потрібно швидко знайти, а я можу планувати на наступний тиждень і так е, використовувати саме цю мітку для того, щоб швидко знайти все, що мені потрібно. Що я тут ще можу зробити? Я можу додати колегу чи учнів, натискаючи, ввожу тут їх електронну адресу, зберігаю. Також можна змінювати колір, щоб розподілити можливість швидше орієнтуватися в своїх записниках, в своїх нотатках. Можу вибрати будь-який колір, і це більш привабливіше. Також я можу цю мітку закріпити. Бачите, справа закріпити нотатку. Ой, мітку, нотатку. Так, ось як легко створювати ось такі нотатки. Також можна додавати і сюди відео, посилання на відео. Ось я це вже зробила. Бачите, відео «Таємниця поховання Богдана Хмельницького». Я скопіювала посилання з Ютуба і сюди прикріпила. Також можна додавати і фотографії. Давайте додамо зображення. Для цього натискаємо ось на цей значок зображення і потрапляємо на свій робочий стіл. Ось у мене тут є зображення, десь я його, ага, ось Адам Кисіль, і я хочу, щоб він також у мене тут був. І ось є вже зображення Адама Кисіля. Ви можете що використовувати? Ви можете тут створювати списки літератури, писати про важливі події, ділитися своїми нотатками з колегами-учнями, разом працювати над проектами. Що важливо, що досить простий у використанні. Ну і також справа є така панелька, і тут є налаштування. До налаштувань вийдемо. Тут можна увімкнути те, чорну тему, але ми цього робити не будемо, вимкнемо. Ми також тут можемо ем, налаштування включити. До налаштувань тут входить вибрати те, що стосується нотаток та списків. Ми це вже зберегли, у нас це є. Також, коли ви створюєте нотатку, то можна використати ось таку можливість – нотатка з малюнком. Коли ви натискаєте на олівець, то потрапляєте ось на таке полотно. Що тут є? Тут можна е, використати квадрат, якщо вам треба писати по математиці, крапки, лінії, або просто полотно. І тут є олівці, якими ви можете писати, малювати і потім використовувати те, що вам потрібно було показати учням. Ну, а також тут є і очистити сторінку. Ну, от ви написали щось, е, потрібно там показали дітям, і можна це все витерти. Переходимо до нашої головної панелі зліва у вас відкриються всі ваші мітки, і якщо вам потрібно перейти до якоїсь мітки, то от восьмий клас Історія України. І я потрапляю на свою нотатку, яку я зробила. Ось мені треба було учням показати можливості для кращого засвоєння цієї теми, що я і зробила. Ось так легко можна організувати свою роботу за допомогою додатка Google Keep. Використовуйте, плануйте, зберігайте важливу інформацію і, що важливо, що завжди це під рукою. Бажаю успіху!